Дивіться на цей зверхній погляд персика. Сидить на верхній поличці і на нас зверхньо дивиться. Засуджує нас за щось. Думає, що ви там шкіряні робите? Що ви? Нема, щоб мені прислужували. Персик, ми і так тобі прислужуємо. Дивіться. І погляд, головне, такий. Вдаль. І на нас зверхньо. Що ти такий пихатий став? Персюнь, що ти такий пихатий став? Випросив у нас останній смаколик, який був. Більше йому купувати їх не будемо, тому що не знаємо, треба з лікарем порадитися, що можна йому давати. Вони там, звісно, пишуться, що при нирковій недостатності, але замітили, коли з'їсть їх, то щось себе не дуже добре почуває. Тому було прийнято рішення колективне. Персик був проти, щоб не купувати йому більше смаколика цього. Так що все, персик, будеш без смаколиків. До повного одужання. Так що в твоїх інтересах швидше одужати, щоб всі аналізи показали, що ти здоровий, тоді будуть тобі смаколики. Можливо, і корм змінимо. Хоча він цей корм гарно їсть. Да? От дивіться, зверхній погляд. Хіба ні? Завели кота, аб'юзера, який на нас зверхньо спостерігає. Іначе це не стосується його. Подивився собі вдаль. Все, сховався. Каже, балакай, балакай там. Вітання хоч передай підписникам. Персюнь. Вітаннячко підписникам. Передаєш, да? Ну, це добре. Все, будьте здорові, щасливі та багаті. Всім добра.